Доброго ранку. Ой, доброго ранку, вибачте. Доброго вечора. Так, любі мої. Зараз з вами дивимося, як ви мені напомнили, ПодоКалинівка. ПодоКалинівка. Березень місяць. Стосовно воєнних дій. ПодоКалинівка. Так. Так, тут у нас випадає дьявол, временная власть. Якісь там до вас має ще прибути нежданчики, нежданчики в виде орків. Ну, нежданчики в виде орків, то да, але це їм не допоможе. Опять дивіться, повторюється карта дно колоди. Що чекає орків, перекладати не буду, бо заблокують. Уважно подивіться, це четверочка мечів. Кому цікаво, загляніть в Google, що це перекладається карта, що це для них буде. Щоб вони відходили, не бачу. Щоб вони тікали, не бачу. Бачу оце, оцю карту бачу. Так, іде ЗСУ. Дуже з величезною підтримкою по рицарю жезлів. Дуже швидко йде по рицарю жезлів. Рицар Пентаклі дуже йде повільно. Це в нас повільно йшов лютий місяць з вами. Щоб поставити точку, жирну точку поставити раз і навсегда туз мечів. От іде ЗСУ. Далі. Перемога. Перемога. ПодоКалинівка. Ви в Україні. Кожен куточок Подокалинівки вертається в Україну. Отшельник дуже якось по-розумному, дуже якось по-мудрому. Ну, якесь прийняли дуже, дуже мудре рішення, дуже правильне рішення. Плани орків, давайте так, на березень місяць ПодоКалинівка. Плани ЗСУ не кажу, ви ж розумієте, чого. Плани орків. А, ну вони рахують, що в них все вийде. Вони рахують, що вони там вообще, в них перемога. В них перемога, в них безпека є, в них признання є, в них влада є. Вони рахують, що вони праві. І по-іному ніяк, по-другому ніяк. Карта солнышка, ну то ж респект і уважуха. Але по карту солнышка, це знаєте, як ще перекладається карта, дуже багато честі і дуже багато пафосу. Ну, воно не насправді. Це, знаєте, ну так, щоб я вам пояснила.
Це коли люди, ну, це не до цієї ситуації, да, не про війну, я просто так вам перекладу. Це коли люди задирають дуже високо свій ніс, а насправді, <clears throat> да, а насправді, бачите, як будуть тікати. Як будуть тікати? Тікають, тікають. Дуже великими розходами тікають. Дуже будуть ограничені. Ну, поживемо, побачимо. ПодоКалинівка, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.